Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо тестувати варвара на тестовому сервері. Ну, увімкнемо якусь банку для того, щоб бачити, скільки в нас часу на це все піде. Про білд довго розказувати, мабуть, друзі, не буду, тому що білд є вже готовий, в принципі, в сьомому сезоні. Так як він виглядає зараз, можливо, потім запишемо окреме відео про нього, як саме він буде працювати. Єдине, що можу сказати, що буде відрізнятися, це ми будемо тут наносити урон саме не від нашого землетрусу, а від вогню, від наших сил боса. Тобто ми обираємо тут броню замість тієї, що використовується під молот, для того, щоб піднімати свої пасивки, характеристики, максимальну кількість здоров'я. Також ми тут використовуємо руни Бак і Зек для того, щоб, коли ми переміщуємося, відновлювати наше ультимативне вміння. Далі, із сил боса ми вибираємо, друзі, силу, яка буде нам давати можливість збільшувати наш урон від вогню. Тобто ми будемо створювати 4 бомби, які будуть наносити дуже багато урону, коли ми будемо використовувати нашу ультимативну навичку Призив древніх. Також ми, звичайно, використовуємо силу, яка буде посилювати нашу головну силу боса. І ще одну силу ми будемо використовувати, щоб також підсилити наш урон від вогню. І звичайний, і періодичний. Ну і будемо використовувати вітер ненависті Ліліт для того, щоб створювати таких фантомів, яких ми постійно будемо розбивати завдяки ось цій здібності. Ну і таким чином також, друзі, наносити додатковий урон. Давайте з вами перевіримо цей клас на самому потужному босі в грі. Це в нас, звичайно, Беліал. Перевіримо, чи він взагалі працює, бо, якщо чесно, навіть не тестував цей білд. Просто, ну, в теорії, скажімо так, подумав собі, як він буде працювати. Можливо, хтось з гравців його вже тестував. Тут всі вміння нам будуть потрібні виключно для того, щоб викликати тригери. Єдине вміння, яке ми постійно будемо використовувати, це призов наших древніх. Воно в нас буде основним нашим вмінням для нанесення урону. Ну, давайте спробуємо, що зараз буде відбуватися. Зараз перевіримо на босі, як саме буде наноситись чи не наноситись наш урон. Бачимо, що поки все, в принципі, непогано досить.
Якась кількість урону в нас є точно. Угу, добре. Ну, не так швидко, але боса, в принципі, ми з вами досить швидко проходимо. Давайте тоді спробуємо, друзі, піти і перевірити цей білд все ж таки в ямі. Тому що яма, як на мене, це найкращий, скажімо так, взагалі з видів контенту для того, щоб перевіряти силу наших персонажів. Ну, чекати тут ці 20 секунд не будемо, тому що нас не цікавить, в принципі, ні бос, ні лут з нього. Просто хотілося побачити, чи буде взагалі цей білд наносити якийсь урон. До речі, замість ось цих рукавиць я раджу використовувати або звичайні з аспектом, або я думаю, що тут підійдуть рукавиці ті, що будуть давати нам можливість зробити ворогів вразливими. Тобто, якщо не помиляюся, ось ці рукавиці. Ну, вони в нас погані, можна було б, звичайно, вибити краще. Ну, давайте спробуємо без них. В принципі, в нас має вистачати нашого урону для того, щоб пройти хоч якийсь портал. Якщо чесно, настільки хочеться затестувати силу цього персонажа, як його, скажімо так, ну, давайте, не знаю, 70 рівень спробуємо. Як саму силу, як вона буде спрацьовувати. Тобто нас цікавить сама сила. Варвара, як на мене, досить непоганий клас для того, щоб використовувати цю здібність на вогонь. Виключно для переміщення ми будемо використовувати наші здібності. Ось цю стрибок і наш вихор. Тобто вони, в принципі, урону в цьому білді нас не мають наносити. Вони нам потрібні просто, щоб скоріше переміщуватися по мапі. Слухайте, ну, бачу, що з'являються наші вибухи досить часто. Вогняні. Не знаю, чи вам їх видно в цьому всьому, скажімо так, безладі. Але на босі, я думаю, що буде виглядати це все краще. Слухайте, ну, 70-й портал для цього персонажу досить простий. Мабуть, це ще через те, що сам по собі білд, в принципі, дієвий буде, я думаю, також на Торменті четвертому і без сил, тому що це один з найсильніших білдів варвара. Ну, не знаю, якщо потрібно, може запишемо з вами додаткове відео про цей білд. Ну і розберемося, яким чином він буде працювати.
якщо потрібно це буде. Ну, в будь-якому випадку, як тільки з'явиться сезон, я думаю, що ми будемо грати за якийсь клас, який нам знайомий, тому що не хочеться розпочинати за якогось персонажа, скажімо так, в якого буде складний білд або для прокачки, або для якихось, скажімо так, будь-яких івентів, в яких потрібні обов'язково унікальні там предмети. Тобто, скоріше за все, будемо обирати білд таким чином, щоб можна було грати вже нормально на тому рівні, на якому нам потрібно, з предметами звичайними. Ну, це в ідеалі, звичайно. Тому що нам головне хоч щось зібрати, щоб якось наносити урон. Слухайте, дуже прекрасно виглядає цей варвар, почуває він <laughs> себе в цьому порталі. Я думаю, що можна було вмикати відразу і більший. Можливо, не розрахували ми досить, скажімо так, силу цього персонажа, але мені от подобається, що він досить гарно переміщується по мапі. І чому, до речі, вибрав ці сили, друзі? Коли ми використовуємо наше ультимативне вміння, ми створюємо вибухи. І також ми створюємо ось ці, ну, пухирці, скажімо так, які, коли ми повністю витрачаємо їм здоров'я, вони вибухають і витрачають монстрам 10% їхнього здоров'я. Тобто, грубо кажучи, коли ми викликаємо наші вибухи при ультимативному вмінні, ці ж самі вибухи ці пухирі і розбивають. Ну, виходить така невеличка карусель у нас, що по типу ми створюємо вміння, яке, в принципі, і так саме по собі має наносити якусь кількість урону, і також створюємо допоміжне вміння, щоб наносити його іще більше. Слухайте, ну бачимо, що 3 хвилини, в принципі, ну майже 3 хвилини, ми дійшли спокійнесенько собі до боса. Тобто, грубо кажучи, ніяких проблем у нас не має бути з тим, щоб його пройти. Навіть якщо цей портал ми пройдемо за 4 хвилини, то буде чудово. Слухайте, ну в принципі, якщо ви не знали, ким пограти, то можна вибрати цей білд для того, щоб якимось чином проходити повністю весь контент гри. Якщо він босів проходить, якщо він проходить, ну, грубо кажучи, спокійно яму 70 рівня. Нагадую, що яма буде в сезоні вже 55 рівня відповідати ямі, яка Точніше, не ямі, відповідати складності, яка у нас остання, тобто четвертий тормент. Давайте 70-й пропустимо, ввімкнемо 80-й рівень порталу, для того, щоб уже точно знати, чи цей персонаж зможе в нас якимось чином наносити там урон. Я думаю, що якщо трошечки погратися з білдом, вибрати трошки інші вміння, то буде краще він себе почувати. В основному ми тут маємо, скажімо так, тактику просто посилити наше ультимативне саме вміння якимось чином. 100% я думаю, що можна це зробити без ніяких проблем, тому що, ну, вихор нас не дуже сильно цікавить. Нас цікавить, щоб наносився damage від нашого ультимейту. Слухайте, і я бачу, що не дуже швидко проходиться в нас цей портал. Мабуть, давайте, друзі, візьмемо з вами трошечки по-іншому зробимо. Візьмемо інші рукавиці, тому що ці рукавиці тут зайві, ніякого бонусу ми від нашого вихору не отримуємо взагалі. Але просто саме по собі вміння, воно зручне в переміщенні, друзі. Хоча ми можемо використовувати спокійно і стрибки, і ніяких проблем також в нас з переміщенням не буде. Але немає в нас можливості, друзі, наносити додаткову кількість урону від наших землетрусів і немає великої кількості урону від нашого основного вміння. Давайте спробуємо все ж таки замінити це все на той варіант, який у нас на початку був у білді. Ну як, ви його, скоріше за все, не бачили, але він є, в принципі, в планері на сайті, тому посилання на цей планер можу, в принципі, залишити в описі. Так, ну бажано, щоб нам оці рукавиці якісь нормальні вдягти, але вони у нас тільки поганої якості. Мабуть, бажано було б їх вибити з льодяного чудовиська простіше, тому що у вендора можна, але ми дуже сильно довго будемо їх там крутити. Так, швидкість атаки нам не потрібна, можемо вибрати ось так.
Далі, що ми можемо? Візьмемо все ж таки наш обладунок для того, щоб наші землетруси наносили більшу кількість урону, тому що землетруси, я думаю, також тут нам будуть дуже сильно допомагати. І спробуємо ще раз пройти. Чому саме нас цікавлять ці рукавиці, друзі? Нас цікавитиме тут афікс, який даватиме нам вразливість по ворогам. Тобто не стільки його ось це ну, первичне чи вторичне вміння, яке наносить на 275% більше урону, як урон по вразливим. Тому що тут, ну, ми можемо скрутити критичний шанс, але давайте залишимо поки що ці рукавиці. Наша ціль просто побачити, чи буде цей персонаж хоч якось грати. В принципі, 75-й портал, як ми бачили, він може пройти спокійно. І я вважаю, що це досить весело грати через ці вибухи. Не знаю, мені дуже сильно подобається, як вони працюють. Ну, от зараз спробуємо з рукавицями, коли ми можемо монстрів робити вразливими. І це, як ми бачимо, <clears throat> трошечки змінює, скажімо так, ситуацію в цьому порталі, тому що тепер у нас є можливість наносити додатковий урон від наших землетрусів, які будуть вражати цілі двічі, і також є можливість робити монстрів вразливими до наших атак, що дуже важливо. Тобто можна використовувати навіть не ці рукавиці, а якісь інші, просто щоб у нас десь на предметі було, скажімо так, була властивість, яка робить монстрів просто-напросто вразливими. Як на мене, то виглядає досить чудово. Можна буде, звичайно, цим білдом пограти на якихось початкових, скажімо так, етапах гри. Ну і потім зібрати вже більш потужніший білд для того, щоб проходити все вищий і вищий контент. Так, коли ми створюємо ось ці пухарі, нам їх потрібно, друзі, знищувати, тому що від їх знищення буде витрачатися здоров'я у елітних монстрів. Тому нам тут бажано якимось чином все ж таки ці пухарі саме знищувати. Слухайте, і навіть вміння нам наше на наш вихор взагалі не допомагає. Давайте його взагалі приберемо. Ну, зараз не можемо, бо ми в порталі. Мабуть, простіше буде переміщуватися, друзі, стрибками. Залишимо стрибок як основне вміння для переміщення.
Хотілося б, звичайно, переміщуватися скоріше, але бачимо, що стрибок тут викликає допоміжні ефекти для нанесення нашого урону. Тобто цей білд, в принципі, ідеально працює навіть без ніяких змін. Думав я, що не буде сильно впливати, яким саме ми вмінням будемо переміщуватися, тому що використовуємо руну Бак, яка дає нам при переміщенні додатковий урон. Але ми бачимо, що краще використовувати все ж таки наш стрибок. Слухайте, ну виходить, тоді взагалі навіть нічого не потрібно змінювати кардинально в білді. Просто вибрати <laughs> нові ці сили босів для того, щоб цей персонаж нормально себе почував навіть у 80-й ямі. Що дуже смішно. Тобто вони настільки потужні, ці сили, що змінюють геть, скажімо так, наш ігровий процес. Виглядає, як на мене, досить жваво. Давайте тоді, можливо, не будемо проходити цей портал, бо ми його почали не дуже добре. Можливо, ввімкнемо його ще раз і спробуємо все ж таки пограти через наш молот. Я думаю, що там додатковий урон будуть наносити і наші, скажімо так, вибухи від нашого молота. Ну, не скажімо так, так воно і буде. Давайте спробуємо цей портал пройти по новому колу. Тому що мені чомусь здається, що буде навіть більше сенсу наносити ще додатковий урон саме від нашого молоту. Будемо просто-напросто збільшувати його. І будемо грати по типу, як би ми грали, якщо б ми грали просто без сил босів. Слухайте, ну буде цікаво, зараз побачимо, до чого це нас приведе в кінечному рахунку. Сама по собі сила цікава. <coughs> Сама по собі цікава сила, та що викликає ось ці вибухи. Як на мене, то буде використовувати її досить непогано.
Сильно високо цей білд все ж таки, мабуть, не пройде. Але він нам згодиться для того, друзі, щоб проходити хоча б 75 рівні ями, це точно. Для того, щоб зібрати якийсь білд краще. Зараз спробуємо. Можливо, пройдемо навіть і 80 рівень за нормальний час. Головне тут це не забувати, що основний наш урон... Ну, давайте спробуємо навіть не використовувати стрибок. Побачимо, чи якимось чином будемо ми наносити урон від наших просто сил босів. Якщо будемо постійно бігати і навіть не використовувати ніякі вміння, а просто частіше протискати наш ультимейт. В теорії це і так має наносити достатню кількість урону. От спробуємо на ось цих монстрах. Тобто, і в принципі ми бачимо, що навіть без допоміжних вмінь. Ну, стрибок, мабуть, можна залишити. Без допоміжних вмінь, друзі, демедж також, в принципі, нормальний. Стрибок однозначно, мабуть, будемо залишати для того, щоб швидше переміщуватися просто по мапі. Молот, я думаю, також, в принципі, можна залишити, а можна і прибрати з білду. Побачимо, як воно далі буде. Основна ідея була в тому, щоб перевірити, як працює взагалі ця здібність. Ну, і заодно перевірити її саме на варварі. Я думаю, що можна буде схожий білд просто-напросто зібрати на чарівнику. У нього більше варіацій для того, щоб викликати періодичний урон. На ньому, мені здається, навіть ці сили будуть працювати краще. Але мені подобається, як от створюються ці згустки, як від нашого ультимейту з'являються ці вибухи. Ідеально, до речі, мені здається, ця сила буде ж також працювати, ну, як не ідеально, то дуже щось схоже буде на ідеальне. Це на розбійнику, тому мені здається, що варто було б перевірити її на ньому. Чому? Тому що якщо ці вибухи будуть рахуватися за, скажімо так, гранати, Ну, зараз ми це перевіримо. Та скоріше за все, ця сила буде чудово, чудово працювати на розбійнику, тому що на нього в нас є додатковий гліф, який буде нам допомагати. А ну зараз глянемо. Слухайте, ну тут пишеться, що бомби, хоча, можливо. Треба тестувати, друзі. Погано, що так мало в нас часу. Добре, давайте по часу тут, в принципі, все видно. Давайте використовувати абсолютно все, що у нас є, щоб швидше, можливо, пройти цей портал. Тобто наші вибухи від нашого молоту будуть нам допомагати знищувати ось ці згустки. А від знищення цих згустків, чим частіше ми їх знищуємо, тим частіше у монстрів забирається якась кількість здоров'я. Тобто, грубо кажучи, в ідеалі, як це все буде працювати, створювати цих згустків дуже велику кількість за дуже мало часу, максимально швидко їх, скажімо так, максимально швидко їх знищувати. І таким чином ми будемо дуже швидко проходити той чи інший портал. Тобто в основному все буде зав'язане, друзі, на цих згустках. Тому що якщо вони витрачають 10% здоров'я, то неважливо, яку силу ми беремо основну. Думав, що гарно це буде працювати от саме з цим вмінням на гранати. Ну, слухайте, нічого нам не заважає, в принципі, якийсь інший, скажімо так, придумати або аспект, або якесь вміння для того, щоб скоріше ці згустки нам знищувати. Бо думав, що буде гарно працювати, друзі, саме з цими вибухами. Але в нас просто немає такої кількості. Ну, в принципі, в попередніх відео, мабуть, я це вже говорив, що варвара, в принципі, немає такої кількості вмінь, які б працювали на вогонь. Тобто є шолом, який перетворює наші вміння на вогонь, є землетрус вогняний, але в основному Ну і аспекти на цей землетрус, які також дають нам змогу наносити урон від вогню. Але ж у варвара в основному всі вміння зав'язані на фізиці. Тому, мабуть, логічнішим навіть для нього буде вибрати якесь вміння, яке наносить в нас демедж від фізичного урону. І таким чином його підняти нам. Ну, спробуємо. 75-й портал точно проходиться дуже швидко, друзі, цим білдом. А от уже на 5 рівнів вище, як ми бачимо, вже не так швидко, як би нам хотілося цього. Ну, я думаю, це не геть печально все. Давайте все ж таки його дійдемо. Думаю, що щось цікаве можна буде придумати з цією силою, тому що, ну, вже намальовуються такі варіанти, як от з розбійником або з чарівником. Тому що треба погратися, як працюють саме ці бомби. В описі пишеться. Можливо, це неправильний переклад, можливо, там буде пов'язане щось з гранатами. От що вважається бомбами, а що гранатами, це вже потрібно дивитися в планері. Тобто, ну, потрібно, друзі, більше тестів. Потрібно дивитися на розбійника, як саме ці вміння на ньому будуть працювати. І потрібно дивитися чарівника, тому що в нього дуже багато ефектів саме до горіння є, і ми можемо їх посилити якимось чином. Все ж таки дійдемо, мабуть, цей портал, друзі. Поки що цей білд зостається фановим, але він, як ми бачимо, в принципі, буде працювати. Ну, Тормент 4 він 100% пройде, я думаю. А от чи вище, це вже під питанням. Ну, зараз побачимо, що ми зможемо взагалі зробити на босі. От на босі ми робимо все правильно, друзі. Ви бачили щойно, як відірвалося босу половина його <laughs> ХП. Тому що ми саме займаємось не босом, а займаємося з цими згустками, які віднімають йому здоров'я. Тобто нам не стільки потрібно тут вбити боса, стільки вбити скоріше ці згустки, і все. І бос у нас пішов на спокій. Добре, друзі, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.